Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у мене сьогодні буде трошки мотиваційне відео. Мені було треба прибрати ванну кімнату і вирішила вам записати відео. Може, когось я замотивую і хтось зі мною теж буде прибирати. Ось так у нас кіт Кузя п'є воду. У нас і перший кіт так пив, і другий. Іноді я займаюся своїми справами, а він підходить, м'явкає і просить, щоб я йому відкрила кран. І повертаємось з вами до прибирання. В цьому ведрі у мене лежить рушники для тварин. Кузю я купаю, і Ральфа ми лапки миємо після кожної прогулянки, тому ці рушники нам потрібні. Дуже все гарнесенько складаю і переходимо до раковини. Тут все стандартно. Користуюся сьогодні доместосом, це мій улюблений засіб. І, до речі, я доместос собі прикупила, у мене в запасі є. В АТБ було, брала по акції, здається, не пам'ятаю, десь по 62 гривні. Наразі доместос подорожчав, десь біля 100 гривень він коштує. Так що запас у мене доместосу є. Люблю, щоб стояв запас, особливо якщо акція. Я собі купила, у мене відведена поличка, туди відправила і стоїть засіб, чекає свою чергу, коли я буду їм користуватися. Дівчатка, хотіла розповісти за зубну пасту. Ми користуємося ось такою зубною пастою. Вона мені, по-перше, подобається, що стає на умивальник або на раковину. Так? Вона тут відкручується і треба нажимати на цю синеньку таку кнопочку і виходить звідси так паста. Але у мене вона закінчилася. Звісно, я достала іншу нову. Так, у мене в запасі завжди є. Але цю спробувала відкрити і здивувалася. Дівчатка, скільки там пасти є. Майже 1/3 десь. Так, дивіться, дуже багато пасти. Ну, я вважаю, треба бути в наш час економною, тому я буду користуватися цією пастою. Діти, може, там будуть використовувати. Ну, але я вважаю, що це дуже багато. Раніше я ці такі флакони викидала, а тепер будемо користуватися. Це така дно цієї баночки, да? І я її закриваю ось так.
Так, отак. Закриваю, і вона в мене стоїть. Так що дуже багато пасти, дівчатка, зверніть на це увагу.
Хотіла сказати за цей шампунь, я його брала в Фозі. У нас такі є магазини в Києві. Так, і цей такий шампунь був по акції тоді. І я начебто почитала, мені він сподобався, але я його вам не рекомендую. Це волосся от я ось помила, 2 години воно чисте, а через 2 години як воно і не мите. Тому цей шампунь я вам не рекомендую. Може, хтось користувався таким шампунем, напишіть, як він вам сподобався, чи зайшов, чи не зайшов. Бо там є багато таких різних шампунів, для типу різних волось, так, може комусь він і сподобався.
Це відро для сміття, мені воно дуже подобається, брала його я на ринку, воно таке біленьке, але воно з візерунком, і пил туди потрапляє. Я беру зубну щітку, звичайно стару, і вона мені допомагає там все прибрати гарно пил. І ще в мене є контейнер для прального порошку, це кришка, до речі, від нього. Він теж такий дуже гарний, але треба його теж мити зубною щіткою, бо попадає пил. І ще мені залишилось помити ванну, мию її доместосом. Зазвичай я мию раз в тиждень десь доместосом, але якщо потребує ванна миття, то я мию ще десь на тижні. Тому що ми тут купаємо і Ральфа, і Кузю, буває вона брудниться. І ще протираю свою пральну машинку, використовую для цього засіб для вікон і дзеркал, дуже мені подобається. Прибираю коврик, буду мити підлогу, і на цьому моє прибирання завершується. Може, когось я замотивувала. І ще хотіла з вами поділитися сніданком, який я сьогодні готувала. Був такий простий, нескладний сніданок, був омлет. Я омлет готую так, завжди я відміряю. Ось, наприклад, я сьогодні взяла 4 курячих яйця, це вийшло у мене 200 мл, і додаю 200 мл молока. Яйця бувають різні, буває таке, що я б'ю 3 яйця і це вже є 200 мл. Тому я беру таку пропорцію 1 до 1 в мілілітрах. Збиваю трошки, не треба збивати до такої піни, треба просто гарненько перемішати. Змащую форму вершковим маслом, відправляю туди наш омлет, накриваю кришкою і буду випікати у духовці до готовності. Ось така у нас краса вийшла. Мені дуже подобаються такі прості легкі сніданки. Буду заварювати каву і будемо смакувати наш омлет. Ось таке сьогодні у мене просте, легке, мотиваційне відео вийшло.
Дуже дякую, хто ставить лайки, хто пише коментарі, мені дуже-дуже приємно. Всім бажаю мирного дня, мирних ночей, найшвидшого закінчення війни, гарних новостей з фронту і щоб все у нас було добре. Всім до нових зустрічей!